Тобто це проект, це кейс так званого соціального PR. Так? Він був спрямований на масову аудиторію, тому ті комунікаційні засоби, вони фактично, ну, певною мірою критикувались, наприклад, в колах гендерних експертів, так? Дослідниць, дослідників, як, можливо, такі, які, ну, мають певні проблемні аспекти. Це були інноваційні підходи. Я вам покажу один кейс, який досить інноваційний для України. Це було використання візуального образу «Залишайся людиною», так, і малинового браслету. Я не знаю, хто з вас, до речі, чи носив, чи чув про малинові браслети? Ого, та, майже всі. І також фактично цей проект був дуже онлайнізований. Так? Ми маємо портал всірівні.com.ua. Якщо хтось ще не знає, то прошу, заходьте, дивіться. Це щоденні новини, це також соціальні мережі і блоги. Зокрема, ось ця, ну, як варіант соціалка, це до 1000 відвідувачів щодня і 100 тисяч за останні 4 місяці. Так? І це теж окремий аспект онлайн-гра стосовно гендерного насильства, в яку зіграли 13 тисяч, і це переважно діти старшого шкільного віку. Це така цільова аудиторія, яку важко десь досягнути іншим чином. Так? Тобто проект досить був таким онлайнізованим. Інший успіх, так, це відносини з медіа. Це був менш консервативний підхід до прес-відносин, до взагалі медійного відображення проекту. Жодних нудних прес-конференцій, знаєте, з таким от столом, де всі сидять і щось розповідають. Так? Тобто це певні заходи, які були розроблені для привернення уваги преси. Я вам покажу два таких кейси. Так? Це використання публічних акцій, так? Це безпосередня комунікація з людьми на вулиці. Це десятки медіапартнерів, це тури та різні візити, і, зокрема, ну от, дуже багато креативу втілював Інтерньюз. Це, наприклад, така кампанія для журналісток, журналістів, можливо, хтось з вас і брав участь, там проживи добу в дитячому будинку. Так, щоб зрозуміти життя людини, ми з нею живемо, це теж такий дуже вдалий метод так званого включеного спостереження. Так? І це використання віпів, ми знаємо, що це спрацьовує, так, певних відомих людей. І, зокрема, ми так само цільова аудиторія, цільова група, з якою працювали, це футбольні фанати команди «Карпати». Ми працювали з командою «Карпати», зробили певний календар і його розповсюджували, зокрема, серед фанатів. Тобто це робота не загалом з усіма глобально, а з певними цільовими аудиторіями. Так? І якщо взяти результати, тобто те, що от ефективність, То соціологічна компанія, яка нам весь час ну, от оцінювала ефективність, Київський міжнародний інститут соціології, вже станом на зараз ми бачимо, що четверта частина громадян України опитаних, так, а це репрезентативна вибірка, чули про проект. 15 впізнали браслетну кампанію, 30% впізнали слоган «Залишайся людиною». Як на мене, соціолога, це досить великий, ну, тобто це досить велика результативність. Так, якщо взяти до уваги те, що раніше майже, ну, досить мало громадян взагалі розуміли, що таке питання домашнього і проблема домашнього насильства. Ну і проект передбачає сталість, тобто ми розробили більше 30 аудіо, відео, лекцій стосовно PR, як зробити успішну піар-кампанію, так, як висвітлити це успішно в медіа. Тобто, і це буде на сайті нашого проекту, так, тобто сайт ми передаємо одній певній організації. Ці концепції і кампанії, які ми розробили, вони далі будуть використовуватись. Зокрема, ну, ви знаєте, що всі міжнародні проекти в Україні мають бенефіціаром. В нашому випадку це було раніше Міністерство у справах сім'ї, молоді, спорту, тепер це Міністерство соціальної політики, і вони будуть використовувати, ну, вони обіцяли, я не знаю, наскільки це буде. Ось, всі матеріали є на сайті проекту.